Я бачив кров, люди, ну, люди, котрі ще були живі.
Волонтер Микола – один з одинадцятьох поранених, яких в Дніпропетровський медзаклад доправили з Добропілля після масованої атаки в ніч на восьме березня. Згадує, напередодні приїхав у місто в складі гуманітарної місії. Каже, після першого ракетного удару армії Р Ф вибіг на вулицю і побачив літню жінку, яка намагалася вийти з палаючого будинку.
Вона маломобільна, тому е, допоміг їй дійти до будинку, там, де більш безпечно. Але поки ми йшли, вони зробили повторний обстріл касетними боєприпасами.
Через тяжкі поранення спини чоловік не міг самостійно рухатись. Пригадує, на допомогу прийшли місцеві жителі.
Бігли люди і погрузили мене в, в, в машину. Я їм сказав, що ну, болять ноги, тому вони погрузили в машину мене не сразу, не, не в легкову. Ну, тому що був ризик, ну, що поранений хребет.
Миколі видалили пошкоджену нирку, каже гендиректор лікарні Сергій. Пораненому провели дві операції, попереду ще одна. Хірурги діставатимуть осколок.
У нього важкі поранення, відірвана діафрагма, забій легенів, розтрощена нирка і, на жаль, відламок знаходиться в хребцю. Це проблема, німіють ноги.
Майже постійно поруч із його мати Галина. Жінка каже, коли сина везли на Дніпропетровщину, вона їхала за каретою швидкої.
Треба ще не переживати. На цього, напевно, нервова система не розуміє. Може, так мозком можна розуміти, а серцем ні.
Гендиректор лікарні каже, серед одинадцяти поранених четверо залишаються у вкрай тяжкому стані. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.